Хоча мурахи відіграють певну позитивну роль в екосистемі, наприклад, розпушують ґрунт, знищують деяких шкідників, їхня діяльність часто завдає значної шкоди, особливо коли їхні колонії стають занадто великими або вони оселяються не там, де потрібно. Шкода в саду та на городі. Поширення випасання попелиці в саду та на городі. Мурахи її розводять, щоб поїдати солодку росу, а попелиця, в свою чергу, пошкоджує рослини, що призводить до їх відставання в рості і навіть загибелі. Порушення структури ґрунту під час будування великих мурашників. Деякі види мурах можуть вигризати ніжні частини квітів та бутонів. Пошкодження плодів, що призводить до розвитку гнилей та грибків. Продукти життєдіяльності мурах можуть змінювати pH ґрунту в місцях їхнього проживання. Деякі види мурах можуть виїдати висіяне в ґрунт насіння або пошкоджувати ніжні сходи та молоду розсаду, підгризаючи стебельця біля основи. Шкода в будинку. Мурахи псують їжу, вони забруднюють цукор, мед, варення, хліб, м'ясні продукти, крупи та інші запаси, залишаючи на них свої екскременти та переносячи бактерії. Поширюють різні інфекції. Пошкодження дерев'яних конструкцій будинку, рідко пошкодження електроприладів. Отже, хоча мурахи є частиною природи, їхня надмірна кількість або поява в саду, на городі чи в будинку може завдавати суттєвої шкоди, що вимагає вжиття заходів для контролю їхньої чисельності. Компанія імекс агро представляє інсектицидний засіб Fix у вигляді готової гранульованої принади, призначений для боротьби з мурахами всіх видів. Діюча речовина – фіпроніл та піріпроксифен. В саду та на городі препарат рівномірно розсипати в місцях скупчення та пересування мурах. Всередині будівель насипати трохи препарату на блюдця або кришки від слоїка і розмістити в місцях скупчення і пересування мурах. Норма витрати 10 грамів препарату на 1 квадратний метр поверхні в місцях пересування комах або на їхнє гніздо. Комахи гинуть протягом 24 годин після обробки.